У нас є іграшка така, сортувальник. У нас є квадратик. І, тобто, він підходить в квадратик. Ми засовуємо квадратик в квадратик. Це страшний сон розробника цієї іграшки. Далі у нас є трикутничок. У нас є трикутничок. Туди це підходить. То куди ми засовуємо трикутничок? Все правильно, в квадратик. Далі у нас є квіточка. Є відділ для квіточки. Куди, куди ми засовуємо квіточку? Правильно, в квадратик. <laughs> Далі є у нас шестикутничок. Так само у нас є і тут шестикутничок. Де я не попадаю? От, ось він. Так куди ми цей шестикутничок засовуємо? Правильно, в квадратик. <laughs> Далі є у нас кружечок. Є у нас і кружечок. Так куди ми засовуємо кружечок? Правильно, в квадратик. Є у нас зірочка. Так же само у нас є і зверху зірочка. Так куди ми засовуємо зірочку? Правильно, в квадратик. <laughs> Все. <laughs>
Все в квадратику.
Да, все зайшло в квадратик. Це страшний сон розробника, коли його прийшли тестувати кю ей-щики. Все зайшло в квадратик. <laughs> Де Ремка?